Доброго ранку, шановна всеукраїнська поетична родина. Доброго серпневого ранку. І з вами сьогодні я, Лариса Нікіфорова. Це мій четвертий ефір в рамках волонтерського проекту "Дякуємо за ранок". І ми дякуємо за ранок нашим доблесним Збройним силам, за те, що ми маємо можливість жити, дихати, творити і наближати разом нашу перемогу. Позаду мене ви бачите прапор 110-ї окремої механізованої бригади батальйону безпілотних систем. Хлопцям необхідні дрони, так само як маскувальні сітки, турнікети, автомобілі. Тож пишіть свої реквізити в коментарях і долучайтеся до посильної допомоги Збройним силам. Творімо перемогу власними руками. В рамках благодійного проєкту, який проходить зараз в поетичній спільноті "Живі слова" під назвою "Дякуємо ЗСУ", всього за 4 доби було зібрано 22 тисячі 970 гривень донатів, які були передані на закупівлю дронів. Про це був відеозвіт. Результатом такого проєкту має бути вихід альманаху із назвою "Я повернусь", в якому ми подякуємо нашим захисникам і вшануємо пам'ять загиблих героїв. Тож долучайтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, буває лише велика байдужість. Сьогодні я хочу познайомити вас з альманахами, які вийшли в поетичній спільноті "Живі слова". Перший альманах називається "Поезія весни". Ось такий альманах. Другий "Під літніми зорями".
І третя літературна збірочка одноіменна «Живі слова». Тож повернемося на мить у весну. І зацвітуть знов абрикоси, як років з 20 десь тому, і ти повернешся додому. Тебе я, синку, обійму, і цвіт триматиметься доти, поки не ступиш на поріг. Та у життя свої закони, аби Господь усіх зберіг, та час назад не відмотати, вже скільки люду полягло, але чекати буде мати, поки життя не відгуло. Весна помалу прокидалась, несмілим кроком світом йшла, а я назустріч їй всміхалась, хоча змінила нас війна. Я ніби вдвічі постаріла, волосся вкрила сивина, блакитні очі потьмяніли, таки беруть своє літа. Вже рік я квітам не радію, чому йду повз краси? Кривить душею я не вмію. Хтось скаже, що не ті часи, але ще хочеться пожити, так як раніше у мирний час, щоб за столом зібрались діти, щоб я побачила всіх вас. Весна помалу прокидалась. Вже набубнявіли бруньки, чи я жила, чи то здавалось, уже цвірінькають птахи, вкривають землю перші квіти, хай краще квіти, ніж тіла. Сміхнулось сонечко привітно, я за весною слідом йшла. Прийшла весна, прийшло й кохання, бо саме це його пора, коли в одне сердець єднання, коли в душі бринить вона. Її оспівують піїти, адже не сила їм мовчать, коли вірші, де правду діти, із-під пера летять, летять, коли їм на папері тісно, вони злітають, мов птахи. Це так спонтанно, променисто, це те, що маєм берегти. Зустріла весноньку в саду, я їй справді так раділа, квітучим садом знов іду, он пташка з дерева злетіла.
Співає голосно фіть, я від захоплення німію, яка чарівна тая мить, поворухнутися не смію. Цвіте мій сад, цвіте душа, і серце радісно співає. Ну от тепер я не одна, весна надовго, я це знаю. Вони додому повертають і, попри вибухи й війну, з небес нам крилами махають, а я назустріч їм біжу. Нарешті, любії, нарешті, до вас і справді йде весна в наряді з квітами і мештах. Така впізнавана вона. Курли, курли, я чую знову, і серце ніби завмира. З весною я веду розмову, яка до нас вже поспіша. Курли, курли, і сльози ллються. Любов'ю душу обійма. За край журавлики несуться, та краю в небі тім нема. Рум'янцем впав на землю вечір, красою в плесі потішавсь, немов торкавсь мене за плечі, немов за серденько торкавсь. Берізки в парі он шепочуть, листочки в тиші гомонять. Про що тріпотять, про що вони повідать хочуть, про що у купці гомонять. Ще мить, і ця краса погасне, на авансцену вийде ніч, настане час. Її він власність, без варіантів протиріч, чом зорі падають на плесо, в казкових росах луг блистить, на небі місяць гострить лезо. Стій, зупинись, щаслива мить. Лелеки знову прилетіли у своє рідне село, стоять поля всі почорніли, та й села мов не було. Руїни замість хат ошатних, замість садів знов штурпаки. Із без віку здичавілі хати, і більшість з них геть без дахів. Вже час орати, та даремно всі заміновані поля, не час тут сіяти, напевно, полита кров'ю тут земля, лелеки білі, наче сніг, тим полем важно походжають, вернулись знов до своїх гнізд і пташеняток доглядають. Війна тому не перепона, життя іде знов чередом. З дитинства птахи всім знайомі, без них, скажіть, яке село?
Заплітала в косу червоне й чорне, милого зустрічала, що прийде, пригорне, не прийшов мій милий, лежить в чистім полі ні вдова, ні дівка. Горе мені, горе, заплітала в косу червоне й чорне, посивіли косу, ношу хустку чорну, дивлюсь на світлини, вікно виглядаю, знаю, що не верне, все одно чекаю, заплітала в косу червоне і чорне. Прилетів на ганок вранці чорний ворон. Я його не гнала, хлібцем годувала. Чом серед кохання й лиха я зазнала. А тепер від весни повертаємось у літочко. Я ще не знаю, про що нині напишу. Нехай, можливо, трохи відпочину, помрію, лине стиха вальс дощу, і я кудись у спогадах полину. Чекає на вірші новий блокнот, не пишеться, то злети, то падіння, здавалося, всього лише сім нот, та музика заполонила дім мій. Я покружляю в вальсі, у думках торкнеться кожна нота мого серця. Мабуть, то краще, ніж писать так-сяк. Це мов переборщити сіллю й перцем. Я ще не знаю, про що нині напишу. Вона була не як усі, непоказна, як сіра миш хмарка, в такому скромному пальті, який згадувати не варто. А він проходив повз її та раптом різко зупинився. Ви не підкажете мені, здається, трохи заблудився. Я чув, що в сквері є ставок. Чи не покажете дорогу? Скількох в житті зустрічав жінок, а от такої. Ради Бога, звичайно, я вам покажу, за це вам буду, пані, вдячний. Ви тут не вперше, я гляжу, під локоток узяв обачно, наговоритись не могли, а очі, очі як блищали. Ну от, нарешті ми прийшли, зізнайтесь, ви ж отут бували.
Бував, і вас я бачив тут, та от наважився сьогодні. Погляньте, лебеді пливуть, напевно, що вони голодні. Я мимохідь ось корм придбав і з вами можу поділитись, чи то до неї загравав, чи то й справді загубився. Покладу тобі руки на груди, поцілую в гарячі уста, і цю мить я, повір, не забуду. Я давно вже, мій милий, не та, пам'ятаю, колись червоніла від твоїх поцілунків, торкань, і приймала за казку чи диво наші зустрічі аж до смеркань. Ті світанки, що разом зустрічали, ночі зоряні там у стогу. Пам'ятаєш, як ми рахували зорі в небі на тім берегу, як кохалися там до нестями треті півні, а ми ще не спим. О, напевно, влетить знов від мами, ген туман простелився, мов дим. Покладу тобі руки на груди і забудем про все хоч на мить, поцілунком знов зваблювать буду. Чуєш, милий, як серце бринить. Пливли удвох до берега любові, та весел чим з собою не взяли. Була щаслива я, і я з тобою, а роки промайнули, ніби дні. Поглянь лише, яка краса довкола, у плесі віддзеркалюють зірки. Була щаслива я, і я з тобою, як швидко промайнули ті роки. Поглянь, коханий місяць у півнеба, на плесі он доріжка золота. Ти тут, кохана, поруч, біля мене, і у моїй руці твоя рука. Її не раз він зустрічав на старій лаві в цьому сквері, увесь час книжку помічав в її руках, чи то Мольєра, чи Диккенса, чи Мопассана, а чи старого Оноре, завжди одягнена зі смаком, на шиї дороге кольє, вона ледь-ледь йому кивала, коли проходив повз її, а очі, очі як блищали, немов ті зорі ліхтарі. Одного разу зупинився. Якщо дозволите, то я хотів би поруч тут присісти. Так, звісно, буду рада я. Вони так довго говорили про все і ніби ні про що. А зорі з неба їм світили, та їх не помічав ніхто.
Чому повз мене ви пройшли? А чи на вас я так чекала? Чи то дороги розійшлись, чи, може, не того кохала? Дивлюсь на плесо у ставку, в якому лебіді кружляють, а я одна на тім містку, що нас із вами розділяє. Не знаю, чи побачу вас, чи почуття свої відкрию, але допоки я жива і ще не втрачені надії. Уперше тут її побачив, немов з минулого років. Це диво, що у довгім платі невже Господь її створив. Ця ніч казкова, феєрична, я ж тут як вкопаний стою. Її постава, погляд ніжний, кричати хочеться люблю. Вона ж до мене не помічає, мрійливо дивиться кудись, а може, птахів проводжає, що піднялись із плеса ввись. Того не знаю я напевно, та вже немає лебедів, яким давав щоразу зерна, коли до ставу приходив. А може, то одна з лебідок. Той білий шалик одягла на плесі серед лілій білих, та, що в полон мене взяла. Я сплету собі вінок із квіток духмяних, пробіжуся росами у світанках ранніх, наберу водиці я з чистої криниці. Буду гарна, чорноброва та ще білолиця, а вечірньою зорею вийду погуляти. Будем разом із коханим зорі рахувати, рахуватимем, доки ранок не настане. Понад полем, понад гаєм вже серпанок тане. А тепер декілька віршів із літературної збірки «Живі слова». Лише почути голос твій, і більшого мені не треба. Ти чуєш? Чуєш, любий мій, це головна моя потреба. Почути норм або все ок, і серце з груди вилітає, рингтон знайомий, це синок. Назустріч миттю я злітаю, все добре, мам, ти не хвилюйся. І знов нізвідки взяли сльози.
За тебе, синку, я молюсь. Весна вже скоро, геть морози, на сході теж ідуть дощі. Напевно, миші дошкуляють дзвінок, і легше на душі, коли рингтон його лунає. Цінуйте друзів, адже справжніх мало, не тих, які з вами п'ють до дна. В житті своїм немало їх зустрічала, та багатьох із них уже нема. Когось уже нема на Божім світі, комусь уже байдуже, як живу, як мало тих, з ким хочеться радіти. Немає з ким уже пустить сльозу. Цінуйте друзів, адже справжніх мало, хіба на пальцем їх порахувати. А може, й справді я теж інша стала, що як рентген їх стала сканувати. І хочу запропонувати вам наостанок гумореску. У мене взагалі-то дуже багато гуморесок, на такі позитивні ноти закінчити, але в прямому ефірі я ще гуморески не читала. Тож, до вашої уваги. Кайдашиха. Чим не Кайдашиха? Маю двох невісток. Полежу ще трохи, поки сходить тісто. Нехай зранку Мотря порає худобу. То не буде часу думати про вроду. Ну, а друга, вобла, що із неї взяти? Ні риба, ні м'ясо не навчила мати. Хай йде до городу, він із бур'янами. Менше буде думать, як жилося в мами. А синочків маю, міль би їх побила, одно пиво квасять, нема з ними діла. Полежу ще трошки, мо ще пика трісне, як же добре люди мати двох невісток. Підійшло вже тісто, а Мотрі немає. Десь забігла в місто, а чи біс те знає. Шкутильгає вобла на обидві ноги. Я кажу їй клятій, скільки там городу? Тісто вже підходить. Із діжі тікає, десь не видно Мотрі, вобли теж немає. Закочу рукава і візьмусь за тісто, посміхнусь лукаво, дав же Бог невісток.
На цьому я буду завершувати наш прямий ефір. Я хочу нагадати вам, що в коментарях можна писати реквізити і попросити вас донатити. Зокрема, я залишу реквізити 110-ї окремої механізованої бригади, батальйон безпілотних систем. І пам'ятайте, що перемога – це спільна справа фронту і тилу. Без нашої допомоги хлопцям важко буде здобути перемогу. Обіймаю. Слава Україні! Героям слава! Дякую.